Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Магніт.
Так, схоже, потрібен помагатор.
Хм, звідки тут гвинтик?
Ой!
І тут татуса немає.
Ну все, певно, він пропав назавжди. Його немає вже п'ять днів.
Не засмучуйся, ми обов'язково його знайдемо.
Звісно, знайдемо. Пошукаємо ще на кухні.
Ми ж там уже шукали.
Ми краще пошукаємо. А загляньмо ще й туди.
Та сто разів уже дивилася.
Сімко, Нолику, що це ви весь час шукаєте?
Не що, а кого?
Ми татуса вже цілий тиждень знайти не можемо.
Ого!
Він уже, певно, на гвинтик перетворився від нестачі енергії.
Може, я якось зможу допомогти?
Зможеш? Давай ти нас носитимеш, бо ми вже бігати втомилися.
Фіксик може вдавати гвинтика в разі небезпеки, але іноді він обертається на гвинтика не з власної волі. Це стається, якщо фіксику не вистачає життєвої енергії. Тоді він слабшає, стає млявим, а потім і взагалі впадає у сплячку, обертаючись на гвинтика. Така біда трапляється, якщо фіксик своєчасно не підзарядиться енергією від робочої машини або приладу, а заряджатися фіксикам слід регулярно.
Фіксику, який ослаб і став гвинтиком, може поталанити. Якщо якась людина випадково знайде його і вкрутить у прилад, то фіксик може підзарядитися і знову ожити. Тоді він викрутиться і втече. А людина дивуватиметься, куди це подівся гвинтик, я ж його сам вкручував.
То що? Де шукатимемо?
Ти що шукати зібрався, ДімДімичу?
Та я.
І що це в тебе в кулаку?
Це просто мої гвинтики.
А, я тут якось знайшов одного гвинтика, не твій?
Напевно, мій. А де він?
Візьми і більше не розкидай.
Ну що, мені відвернутися, щоб ваш Татус назад обернувся?
Та він тут уже тиждень пролежав, у нього енергії немає назад обернутися.
І що робити?
Потрібно вкрутити його в який-небудь прилад, щоб він зарядився.
Гаразд. А який з них Татус?
Тут усі гвинтики на Татуса схожі. Нам потрібен магніт.
Навіщо? Адже він просто притягне всі гвинтики.
По-перше, не всі. Не всі метали притягуються до магніту. У цьому легко переконатися на досліді. Візьми магніт. У тебе в домі на холодильнику він, напевно, є. І спробуй піднести його до різних металевих предметів. До ложок, цвяхів, монеток. Ти помітиш, що є метали, які притягуються магнітом дуже добре. Деякі притягуються слабше. А є такі, що з магнітом не товаришують взагалі.
Зрозумів. А по-друге?
А по-друге, ми, фіксики, коли обертаємося на гвинтики, теж до магніту не притягуємося.
Зараз перевіримо. Ось, знайшов! Зараз ми його вкрутимо. А цікаво, чи є тут іще фіксики?
Тобі що, нас мало?
Все одно перевірю. Нема. Ой, і тут нема.
Треба ж, уже зарядився і викрутився.
Хоч би відпочив трішки після таких пригод.
Дякую, не відпочивався. І до того ж я вже цілий тиждень збираюся це полагодити.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.